Всім доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої бюджетної комісії. На порядок денний у нас винесено одне питання про внесення змін до місцевого бюджету Кременецької міської територіальної громади на 25 рік. Прошу проголосувати за основу і в цілому. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін. Доповідає Надія Юріївна.
Пропонується внести зміни в місцевий бюджет, а саме є постанова Кабінету міністрів від 31 грудня 2024 року про розподіл субвенцій з державного бюджету на нову українську школу в сумі 2 мільйони 536 тисяч гривень. Включити її в доходи і видатки місцевого бюджету відповідно. І згідно постанови 13 від 10 січня 2025 року перерозподіляємо вільний залишок коштів, який утворився за рахунок субвенції з державного бюджету на харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 4 мільйони 888 тисяч 600 гривень на харчування по спеціальному фонду харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Відповідно, на нову українську школу необхідно згідно постанови передбачити 10% співфінансування, це 282 тисячі. Зменшуємо на цю суму резервний фонд і передбачаємо співфінансування по кожному закладу, де є сьомі класи. В цілому у нас є 29 сьомих класів. На кожен клас виходить 87 тисяч 940 гривень за рахунок субвенції і 9 тисяч 725 гривень за рахунок місцевого бюджету як співфінансування. І 75 тисяч зменшуємо резервний фонд і спрямовуємо їх на видатки по програмі моброботи на доставку мобілізованих на січень місяць.
Є питання? Немає. Всім зрозуміло. Прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Дякую.
Роботу комісії завершено.